Як додати дитину у застосунку Health24? У своєму кабінеті на панелі меню натисніть «Медкарта». Прогорніть вправо на нову карту. Натисніть «Додати пов'язану особу». Введіть ім'я, прізвище та по батькові, дату народження дитини. Оберіть тип сімейного зв'язку та стать. Натисніть «Продовжити». Профіль дитини успішно додано. Як додати пов'язану особу старше 18 років? У своєму кабінеті на панелі меню натисніть «Медкарта». Прогорніть вправо на нову карту. Натисніть «Додати пов'язану особу». Введіть ім'я, прізвище та по батькові, дату народження особи. Оберіть тип сімейного зв'язку та стать. Натисніть «Продовжити». Введіть номер телефону пов'язаної особи та натисніть «Продовжити». Отримайте код підтвердження, що надійде в СМС або Viber. Введіть отриманий код у відповідне поле та натисніть «Продовжити». Для отримання доступу на той же номер надійде СМС з новим кодом підтвердження. Натисніть «Продовжити». Введіть код у відповідне поле та натисніть «Продовжити». Доступ до медичних даних пов'язаної особи успішно отримано. Що робити, якщо медкарту не знайдено? Запишіть пов'язану особу на прийом через Health24 для підтвердження карти в медзакладі. Як записати до лікаря дитину або іншу пов'язану особу? У полі пошуку введіть прізвище, ім'я та по батькові лікаря або назву організації. У результатах пошуку перейдіть у медичну організацію або профіль лікаря. Оберіть лікаря та спеціалізацію та перегляньте графік прийому лікаря. Або одразу перейдіть на найближчу вільну дату. Оберіть вільний час і з випадаючого списку виберіть профіль людини, яку бажаєте записати. За необхідністю введіть номер направлення та коментар до прийому, наприклад, причину візиту. Натисніть «Записатись на прийом». Переглядайте майбутні записи у медкарті.